Держсекретар США, а також, нагадаю, радник Трампа з питань нацбезпеки Марко Рубіо зауважує, що Трамп не йде ні на які поступки, що мета його зустрічі не піти на поступки з Путіним. Жодним чином ці переговори не сприймають те, як ніби Штати будуть простилатися під російського диктатора. Про це каже Рубіо в інтерв'ю для Sid and Friends in the Morning, і його цитує відповідно сайт Держдепу. Давайте детальніше почуємо. Там Рубіо пояснює якраз, що мають розуміти люди про цю зустріч, бо раптом ми чогось дійсно не усвідомлюємо.
Люди повинні зрозуміти, для президента Трампа зустріч – це не поступка. Зараз у новинах багато хто говорить, що це стало перемогою Путіна, який вийшов з ізоляції. Зустріч – це те, що ви робите, щоб з'ясувати позиції та прийняти рішення. Я хочу мати всі факти, я хочу подивитися цьому хлопцеві в очі. І це те, що хоче зробити президент. Запланований саміт – це зустріч для з'ясування позицій. Рано чи пізно всі дізнаються, чи мав цей підхід шанс на успіх.
А позаштатний радник Кремля Суслов в інтерв'ю італійській газеті «Коррієре делла Сера» озвучив нові вимоги Кремля перед переговорами на Алясці. Вони знову маразматичні, капітулятивні для нас, для Європи. За його словами, Путін прагне укласти угоду між Росією і США без залучення України і Європи. Ну, власне, ми ж таки всі розуміємо, Європа і Україна. І це є фундаментальним з точки зору хворого агресора. В такому разі плани РФ наступні. Аби ми вивели свої війська з Донбасу, Росія ж виведе війська з Сумської, Харківської, Дніпропетровської області. В останній ворога немає, до речі. Що вона звідти зібралась виводити? Лінія фронту в інших районах залишається без змін. Україна не вступає в НАТО, ну це ж ця денатоїзація хвороблива. Гарантії неприєднання до Альянсу ще Кремлю треба. У них там губозакаточні машинки, очевидно, не продаються в дефіциті. Обов'язкова передумова для припинення вогню, оця денатоїзація для Росії. В остаточній мирній угоді має бути прописана демілітаризація України та конституційна реформа в напрямку федералізації країни. Суслов стверджує, що Кремль розраховує, що якщо Україна відхилить ці пропозиції, президент США Трамп припинить усю військову допомогу Києву, ну це він собі так розраховує, і навіть заборонить продавати зброю для України Європі, що прискорить буцімто нашу поразку і повний крах. Пом'якшенням позиції РФ, за його словами, є вже те, що Росія зараз готова говорити, бо які благодітелі, про припинення вогню, а не лише про остаточну мирну угоду. Ну, вас взагалі і питати би, звісно, не хотілося, але Дональд Трамп хоче трохи послухати. Тим часом президент України Володимир Зеленський каже, що територіальні поступки з обох боків – це не пропозиція Трампа або Путіна, або Віткофа. Так, цього дійсно хоче Путін якраз таки. І ми не готові обговорювати телефоном або дистанційно, не сидячи за столом переговорів, питання території, оскільки це виключно питання нашої Конституції. І це серйозні питання, які вирішуються на рівні лідерів.
Взагалі, як каже Зеленський під час зустрічі з журналістами off record про Україну, без України говорити взагалі небезпечно. Це, можливо, будуть обговорювати, але по факту сприйматися це не буде. Зустріч на Алясці станом на зараз, що ми принаймні знаємо, Зеленський називає перемогою Путіна. І зауважує, що Путін зробив дві речі, щоб отримати для себе цю перемогу. Адже зустріч на території США – це вихід з ізоляції, а також відтермінування, ймовірно, санкційної політики. Ну і фоточка потрібна Путіну з американським президентом, щоб потім своєму плебсу показати і сказати, ось який я, очевидно, великий геополітик і стратег. Чого найгірше очікувати від США, м'яч може бути і на нашому боці, міркує Зеленський. Путін каже, що готовий до повного припинення вогню, проте ми маємо вивести війська, а ми цього робити не будемо. Тоді в кінцевому результаті ми винні буцімто, та бо не погоджуємось на це. Важлива для Зеленського, як і для нас, на переговорах присутність Європи, тому що поки що ніхто, окрім Європи, гарантій безпеки нам не дає, навіть якщо ми говоримо про фінансовий аспект. Нам потрібно зробити три зустрічі, дві двосторонні, одна тристороння. Тобто Штати бачать такий формат: двостороння зустріч Трампа і Путіна, а потім вже тристороння зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. А прохання ж наше наступне: двостороння зустріч РФ і США, інший етап – двостороння зустріч Україна-США і вже потім тристороння, ця комбінована Україна, США, РФ. Після зустрічі радників з нацбезпеки онлайн і в Британії, це субота-понеділок, стало зрозуміло, що те, що звучало по телефону під час розмови з президентом Трампом і європейськими лідерами, скоріш за все не те саме, що Росія передала американській стороні в двосторонній бесіді. Готується Білий дім, готується, намилює свої місця, якими сидить на чемоданчику Путін до зустрічі із Трампом, яку він, до речі, сам і вимолював. Має пройти вона на військовій базі в Анкориджі. В Білому домі довго шукали прийнятне місце, як вони кажуть, для зустрічі Трампа і Путіна, оскільки на Алясці пік туристичного сезону. Американські чиновники поспішали знайти та забронювати місце, де би в п'ятницю, 15 серпня, якщо все-таки відбудеться цей саміт, президент США Дональд Трамп міг зустрітися з російським диктатором Путіним. І зіштовхнулися з проблемою, оскільки літом пік туристичного сезону на Алясці і варіанти для зустрічі лідерів двох країн були обмеженими, пише CNN. А я нагадаю, на завтра ще на Алясці планується мітинг проти того, що не хочуть тамтешні мешканці, аби авторитарні диктатори приїздили до них на Аляску і взагалі російський диктатор приїздив до Сполучених Штатів, а це, я нагадаю, перший його візит за останні 18 років. Організатори саміту, переглядаючи всі варіанти, дійшли висновку, що єдиним містом в штаті Аляска, яке має прийнятні варіанти для проведення саміту, є Анкоридж. Зазначається, що тільки об'єднана база Елмендорф-Річардсон, розташована на північній околиці міста, відповідала вимогам для проведення історичної зустрічі. Хоча, як вказує видання, Білий дім сподівався уникнути публічного прийому російського лідера та його оточення на території військової бази США. Два представники Білого дому повідомили виданню, що саме в цьому місці відбудеться перша зустріч керівників США і Росії за останні 4 роки.
Підготовка до саміту ще триває. Напередодні, зокрема, відбулася розмова між главами дипломатичних відомств двох країн, держсекретарем США Марко Рубіо і конем, міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим для обговорення, як зазначили, певних аспектів підготовки. Як правило, зазначає CNN, перед подібними зустрічами з іншою стороною проводяться тривалі переговори щодо порядку денного і результатів. Проте голова Білого дому підходить до цієї зустрічі як до ознайомчої сесії, не маючи особливих очікувань щодо її перебігу. А як каже дипломат, політик, історик Роман Безсмертний, частий гість моїх ефірів, що насправді Трамп розглядає Аляску як серію самітів, що це буде не одна зустріч. Ну і сам Трамп казав, що не очікує якихось проривів від неї і буцімто саме на Алясці, ну або вже потім в інших місцях, як каже Безсмертний, може запуститися низка перемовних самітів, де будуть і саміти Україна-США, зокрема, там чи Трамп-Зеленський, тристороння зустріч, про яку каже наш президент, про це зараз і поговоримо. Прес-секретарка Трампа Керолайн Левіт підтвердила, що так, саміт Трампа і Путіна відбудеться в Анкориджі в штаті Аляска цієї п'ятниці, і заявила, що переговори між Трампом і Путіним насправді були ініціативою російського диктатора, тому що ця зустріч відбудеться, як каже Левіт, позаяк нелегітимний російський диктатор Путін попросив президента США зустрітися з ним через спеціального посланника Стіва Віткофа, який, нагадаю, 6 серпня відвідував Москву і говорив з Путіним 2 години 50 хвилин. Тож на прохання Путіна, якому так потрібно заманити Трампа в цю перемовну пастку, відтермінувати санкції, зробити фоточку, та, як каже Зеленський, як каже Кая Каллас, верховна представниця дипломатії Європейського Союзу. А Керолайн Левіт між тим каже, що Трамп налаштований рішуче на завершення російсько-української війни, і як він також налаштований і на цю зустріч. Давайте прес-секретарку Білого дому і почуємо.
Президент Трамп рішуче налаштований спробувати покласти край цій війні та зупинити вбивства. Як президент неодноразово заявляв, він завжди віддаватиме перевагу миру та партнерству, коли це можливо. Наразі у світі немає лідера, який би так віддано прагнув запобігти війнам або покласти їм край, як президент Трамп.
Тим часом ABC News з посиланням на інформацію від двох американських посадовців повідомили, що президент США Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс вже в середу візьмуть участь у віртуальній зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і європейськими союзниками. Так, дійсно, так і відбудеться. І для цього президент України Володимир Зеленський працює сьогодні в Берліні. Про це нам повідомив прес-секретар українського президента Сергій Нікіфоров. Зокрема, йдеться про те, що президент України в середу 13 серпня прибуде до Німеччини. Там він і візьме участь у відеоконференції з президентом США Дональдом Трампом.
За даними Нікіфорова, Зеленський прибуде до Берліна і проводитиме онлайн-зустріч спільно з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Цитуємо Нікіфорова. Президент сьогодні працює в Берліні, буде двостороння зустріч із федеральним канцлером Мерцем. Потім вони разом візьмуть участь у відеоконференції з європейськими лідерами, генеральним секретарем НАТО Рютте та президентом США Трампом. За підсумками зустрічі приблизно о 16-й за Берліном, 15 за Києвом. Можливі заяви Зеленського та Мерца для ЗМІ. Також сьогодні буде онлайн-засідання коаліції охочих. На загал сьогодні три онлайн-зустрічі заплановані за участі Зеленського. Президент проведе розмову з лідерами країн Європи і президентом США Трампом. Зеленський та лідери Європи зустрінуться з Трампом в віртуальному форматі перед його самітом з російським диктатором. Бачимо на оцій зустрічі, яка буде відеоконференція о 12:00 за Гринвічем, це 15 за Києвом, будуть присутні лідери Німеччини, Фінляндії, Франції, Британії, Італії, Польщі та ЄС. Також участь візьме в цій зустрічі генсек НАТО Марк Рютте. Після цього Трамп і віце-президент США Джей Ді Венс поспілкуються з європейськими лідерами на окремій онлайн-зустрічі та запланована вже на 13:00 за Гринвічем, це 16:00 відповідно за Києвом. Потім о 14:30 за Гринвічем, 17:30 за нашим часом відбудеться онлайн-зустріч цієї коаліції охочих, яка працює над планами підтримки України в разі припинення вогню. Як пише Reuters, півдесятка високопоставлених європейських чиновників повідомили, що вони бачать ризик укладення угоди, яка буде несприятливою і неприйнятною для Європи та для України. За їх словами, європейська єдність буде життєво важливою, якщо це станеться. Reuters пише, що джерело, знайоме з внутрішніми обговореннями у США, повідомило, що не можна виключати можливості того, що Трамп прагнутиме укласти угоду безпосередньо з Путіним без участі України чи Європи. Але джерело висловило сумнів у цьому, зазначивши, що це тоді створить для Трампа проблеми з Києвом та Європою відповідно. А нащо Трампу зайві проблеми?